Я запрошую до слова
Дуже дякую.
Mówicie światu, ludzie, obudźcie się. Jak jest zło, to trzeba stawać przeciwko temu złu i walczyć, nie bać się. To jest największa, najważniejsza lekcja XXI wieku dla całego świata i chciałem wam za to bardzo, bardzo podziękować. W imieniu Polek, Polaków, w imieniu całej Europy. Jesteście naprawdę wspaniali.
Ну, я тоді гадаю українською.
одне питання. Прошу вас.
Отже, високоповажні гості, пане президенте, пане прем'єр-міністр, дякую вам за підтримку України.
My znajdziemy w Europie sposób na to i nad tym w tej chwili pracujemy, żeby Europa z Orbanem czy bez Orbana jednoznacznie wspierała Ukrainę zarówno w procesie integracji Ukrainy z Unią Europejską, jak i bezpośredniej doraźnej pomocy teraz w czasie wojny. Pomocy materialnej, politycznej, militarnej.
Товариство, пам'ятаємо, що ми нічого не постимо і не стримимо зараз. Наступне питання від Національного університету.
Польща, і потім повертаюся в Україну. Але наразі це неможливо. Неможливо хлопцям виїхати
Україна не в НАТО через те, що дійсно є кілька країн-скептиків. Чого бояться ця група країн? Вони бояться ескалації з боку Росії. Це офіційне таке ствердження. І я дивлюсь, і іноді, коли я чую це, я не можу зараз сказати, які це країни. Ви розумні, ви самі зрозумієте. Але звучить це дуже образливо, я вам поясню чому. Бо буде, вони кажуть, ескалація з боку Росії. Тобто це говорить про те, що ця війна не їх, яка зараз відбувається. І тому я вважаю, що це принизливо і зрадницьке по відношенню до України.
з приводу можливості взагалі доступу.
Добрий день, вельмишановні.